Крига скресла. Чернігівські євромайданівці домоглися, аби справу про знесення табору мітингарів під час революції знову відкрили. двадцять п'ятого листопада вперше в Україні розігнали Чернігівський Євромайдан. На кілька мітингуючих з півсотні міліціонерів. А апаратуру комунальники вивезли у невідомому напрямку. Тодішні прокурори справу відкривати не хотіли. Навіть не вносили її до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Запрещается невнесение в Е Д Р Р и непринятие данного заявления. Запрещается императивно. Ну и что? Да плевать хотели на это прокуроры.
Тодішня влада винних знайти не спромоглася. Надії були на нову, після майданівську. Але новий обласний прокурор теж не побачив складу злочину.
Розібралися, подивилися, що складу злочину там немає. Нікого не притягували, ні посадових, ні службових, ні взагалі нікого, ні міліціонерів, ні службових осіб міліції. Е, мат- е, Дані по кримінальному провадженню є, що апаратура е, в ході розслідування не вилучалася.
Шукаючи правди в суді, активісти таки домоглися, аби справу врешті розслідували.
Майно вилучалось, дорогой мой, значит, вы врали. Крім е, ким та які документи при цьому складались, за чиєю участю, ким передано майно на зберігання, не встановлено. Не прийнято м- мір до повернення майна власнику. Е, Далі, е, необхідно допитати Черенко та встановити усі ті обставини, на які вона посилається в скаргах. Черенко не знає даже в лицо следователя. Майно до сих пор не возвращено.
Незважаючи на рішення Феміди, діло з мертвої точки не зрушило. Лише після активної критики і суспільного незадоволення прокурори відновлять розслідування.
Що стосується тієї е, громадської думки негативної, яка е, прозвучала вже після мого виступу е, на прес-конференції, то я ще раз дав доручення повернутися до цього питання щодо законності закриття, закриття того провадження, яке е, розслідувала міліція, що стосувалося подій на Майдані. На Майдані. Тому е, про це теж ви узнаєте найближчим часом.
Активісти віри у притягнення винних до відповідальності не втрачають. Щоправда, розуміють, може змінитися ще не одна влада, а справу можуть закрити не раз.